Ми читаємо Шрі Чайтанья Чарітамріту, Мадг'я-лілу, главу дванадцяту, прибирання в храмі Гундіча, починаючи з тексту сто двадцять восьмого. І досі ми читали про те, як Чайтанья Магапрабху мив храм. Він збирав весь бруд, весь пил і порох, і як він, як його купа, яку він назбирав, сміття, перевершувала ту купу, яку поназбирали всі інші вайшнави разом. І останнє, що ми читали, це те, що один бенгальський вайшнава, якого назвав, Господь назвав, сказав Сварупі Дамодарі, твій бенгальський бенгальський вайшнава. Він почав лити, всі лили з глеків воду на, на стелю, на е, стіни, на підлоги. І таким чином мили цей храм. І він полив воду на стопи Господа Чайтаньї і ще й випив цю воду. І тоді е, Магапрабху сказав, це бенгалець у храмі Бога особа помив мої стопи, мало того, він ще й випив цю воду. Тепер я не знаю, що на мене чекає за цей гріх. Справді, твій бенгальський вайшнава поставив мене в дуже незручне становище. І тоді Сварупа Дамодара Госвамі схопив цього Гаудія Вайшнава за шию і, підштовхуючи, вивів його з храму Гундіча Пурі, наказавши не заходити. Повернувшись до храму, Сварупа Дамодара Госвамі попрохав Шрі Чайтанью Магапрабху вибачити цю несвідому людину. Насправді дуже свідому. Після того, але Магапрабху мав поводитись як справжній вайшнав, не як Вішну-таттва. Після того Шрі Чайтанья Магапрабху був дуже задоволений. Він попрохав усіх відданих сісти у два ряди з обох боків. Сам Господь сів посередині і став визбирувати всі травинки, піщинки та всіляке сміття. Збираючи піщинки і травинки, Шрі Чайтанья Магапрабху казав: «Я перевірю, скільки хто зібрав, і того, хто збере найменше від усіх, я попрошу дати штраф солодкими коржиками і солодким рисом». Тверда валюта.
Абсолютно авторитетний метод. Так усі приміщення храму Гундіча були досконало вичищені і вимиті та вимиті. Усі приміщення були прохолодні та бездоганно чисті, як очищений і вмиротворений розум. Коли воду зі всіх приміщень нарешті випустили через коридори, здавалося, що це потекли нові річки, несучи свої води в океан. Всі дороги за воротами храму також стали чисті, і ніхто не мав точно, ніхто не міг точно сказати, як це сталося. Коментар Шріли Прабхупади. Дуже великий коментар на цей вірш. У коментарі до опису очищення храму Гундіча Шріла Бхакті Сіддханта Сарасваті Тхакура каже, що Шрі Чайтанья Махапрабху, як вождь усього світу, особисто вчив, як зустрічати Господа Крішну, Верховного Бога особи, у такому, у своєму очищеному та вмиротвореному серці. Якщо людина хоче побачити в своєму серці Крішну, вона повинна спочатку очистити серце, як вчить Шрі Чайтанья Махапрабху своїй шикшаштиці Черто Дарпана Марджана. За цієї епохи серця у всіх особливо нечисті, що підтверджує Шримад Бхагаватам Хридянта Стхогія Бхадрані. Щоб вимити з серця весь зібраний там бруд, Шрі Чайтанья Махапрабху радить усім повторювати мантру Гарі Крішна. Першим наслідком цього буде чистота серця, Чето Дарпана Марджанам. Те саме засвідчує Шримад Бхагаватам один два сімнадцять. Срінватам свакатхах Кришнах Пуньяшравана Кіртанах Хридянта стохі абадрані Видунути сугритсатам. Шрі Кришна, Богособа, Параматма, наддуша в кожному серці і благодійник щирого відданого, очищує від бажання матеріальної насолоди серце відданого, яке розвинув потяг слухати його послання, що благотворні самі по собі, якщо їх належно слухати і переповідати. Якщо відданий взагалі бажає очистити своє серце, він мусить слухати і переповідати опис слави Господа Шрі Крішни, Шрінватам Свакатха Крішнах. Це простий метод. Крішна сам допоможе очистити серце, тому що він уже там перебуває.
Господь Крішна хоче далі залишатись в серці, і Він хоче давати нам вказівки, але треба тримати своє серце в такій самій чистоті, в якій Господь Чайтанья Магапрабху тримав храм Гундіча. Цікаво, як що Прабхупада пише. Що він там перебуває в серці. І він хоче і далі залишатись в серці. Він хоче залишатись. Незважаючи на те, що ми відвернулись від нього, він хоче залишатись там. Але ба більше, він хоче давати нам вказівки з серця. Але треба тримати своє серце в такій самій чистоті, в якій Господь Чайтанья Магапрабху тримав храм Гундіча. Гундіча. Тому відданий повинен очищувати серце, як Господь очищував храм Гундіча. Так можна здобути вмиротворення разом із іншими багатствами відданого служіння. Тобто вмиротворення – то є багатство відданого служіння. Побічний продукт. Вмиротворення є побічний продукт. І багатство. Лакшана. Ознака відданого служіння. Якщо серце наповнене соломою, піском, бур'яном та пилом, або іншими словами, аньябілаша пурна, а треба аньябілаша шуням, правильно? Шуня – це очистити. А тут аньябілаша пурна, якщо воно сповнене оцих всіх, всього цього бруду, у ньому неможливо звести на трон Верховного Бога особу. Серце треба очистити від усіх матеріальних мотивів, породжених корисливою діяльністю, умоглядними розумуваннями, практикою містичної системи йоги та всілякими іншими формами так званої медитації. Серце повинно бути чисте від усіх сторонніх мотивів, тобто шудха бхакті, чисте бхакті, без домішок. Шріла Рупа Госвамі каже, аня білашита шуння гьяна кармадяна вритам. Бачите, ми співали про те, що вони нана шастра вічара, нана шастра вічара, тобто вони вивчили, роздумовували над шастрою, нана шастра вічара, саддхарма самстхапакав. Вони вивчали всі писання для того, щоб видобути з шастри найголовніші принципи відданого служіння, саддхарма, тобто вічну дхарму. Бо в шастрі часто є не саддхарма, а тимчасова дхарма, яка спирається на матеріальні якості людини.
І це добре, ця дхарма теж має бути, якщо людина зумовлена дуже сильно. Але метою є, є сад-дхарма самстхапакав. І оцінити, оцінити те, що ми співали в цьому баджані, Вандерупа Санатана Рагхегов Шиджіва Гопалакав. Оцінити цих Госвамі можна тільки тоді, коли ми будемо вивчати їх книги. Коли ми зрозуміємо унікальність, абсолютно унікальність цього вірша, наприклад, Аня Абілашита Шуням, що його склав Рупа Госвамі. Аня Абілашита Шуня Гьяна Кармадіна Вритаману Кулияна Кришна Анушиланам Бхакти Руттама. Яким є чисто, уніка... чисто абсолютно унікальне бхакті? Тоді ми оцінимо Рупу Госвамі, зокрема. Тоді ми Рупануги. Не слід удаватися до спроб поліпшити своє матеріальне становище чи пізнати Всевишнього умоглядними розумуваннями, удаватися також до корисливої діяльності, суворих аскез і такого іншого, і такого іншого. Уся ця діяльність перешкоджає природному ростові спонтанної любові до Верховного Бога. Спонтанної любові. Якщо в серці є ці речі, воно нечисте і тому недостойне служити за обитель Крішни. Не очистивши серце, ми не зможемо побачити Господа в нашому серці. Бачите, як ми вивчали це. Крішна і так в серці, так. Він в нашому серці. Але поки що, або якщо ми не віддані, він в нашому серці як абсолютно інертний, справедливий, відсторонений, но душа. Він не втручається в наше життя. Він тільки санкціонує кармічні реакції певні. І все. Але якщо ми стаємо віддані, якщо ми проявляємо інтерес до Господа, він стає дуже пристрасним. І ми хочемо, щоб він був пристрасним до нас. Ми хочемо цю пристрасть, ми хочемо її розвинути в собі. Ми, ми не хочемо, щоб він був справедливим, правильно? Чи хочемо, щоб він був справедливий до нас? Ні. Ми не хочемо того. Тільки дурні хочуть, щоб він був справедливий. Ми хочемо, щоб він був милостивий. Правильно? Милість вища за справедливість. Милість і справедливість – то різні речі. Милість означає, незважаючи на дискваліфікацію, він несе нам благо.
Він допомагає нам. Він простягає до нас руку, правильно? Як у Ватикані. Це Мікеланджело, да? <laughs> Бог простягнув до нас руку. Отже, якщо в серці... Так. Матеріальне, матеріальне бажання пояснюють як бажання як найповніше насолоджуватись матеріальним світом. У сучасній мові це набуло назву економічний розвиток. Економічний. Надмірне бажання матеріального збагачення вважають за солому і пісок у серці. Непомірне бажання. Якщо людина надмірно занурена в матеріальну діяльність, її серце завжди охоплене неспокоєм. Як каже Нароттама Даса Такур, самсара вішанале діваніше хая хія джвале джудайте накаїнупая. Отже, зусилля здобути матеріальне багатство суперечить засадам відданого служіння. Матеріальна насолода включає в себе великі жертовні обряди задля процвітання, добродійність, аскезу, піднесення на вищі планетні системи і навіть просто щасливе життя у матеріальному світі. Сучасні матеріальні блага схожі на пил матеріальної скверни. Коли вихор корисливої діяльності збурює цей пил, він підіймається і заповнює серце. Так цей пил покриває дзеркало серця. Люди мають багато бажань до сприятливої і несприятливої діяльності, але не розуміють, що тим самим вони життя за життям залишають свої серця брудними. Якщо людина не спроможна позбутися бажання діяти задля насолоди плодами своєї праці, це означає, що її серце покрите пилом матеріальної скверни. Більшість кармів вважає, що від наслідків корисливої діяльності можна врятуватися за допомогою іншої карми чи корисливих вчинків. Правильно? Але то не є шлях до звільнення. То є шлях балансу в кармі папа і пунія. Благочестивий, не благочестивий. То просто, щоб зберігати баланс в матеріальному світі. Це, безперечно, помилка. Той, хто перебуває в полоні таких помилкових уявлень, своєю діяльністю сам заводить себе на манівці. Таку діяльність порівнюють до мовіння слона.
Слон іноді дуже ретельно вимивається, але щойно вийшовши з річки, він одразу набирає піску і обтрушує ним усе своє тіло. Правильно? Хто навів цей приклад? М?
Що, Шрила?
Шримад Бхагаватам, а?
Бхагаватам. А, е, Парікшит?
Парікшит. У розмові з Шукадевою Госвамі, правильно, коли е, Шукадева Госвамі, випробовуючи його, сказав, що треба виконувати праящити, щоб не реалізувати е, наслідки своїх гріховних вчинків. І тоді Парікшит сказав, що це ж омовіння слона. Це безглуздо. А для, але для слона це нормально, це його, це його дharма. Щоб позбутися всяких, всіляких комах, всіляких комах там, на себе, на собі, він посипає пилом. Отже, якщо людина страждає через свої колишні корисливі вчинки, їй не вдасться уникнути страждань, просто вдаючись до сприятливої діяльності. Стражданням людства неможливо запобігти за допомогою матеріальних планів. Єдиний засіб потамувати ці страждання – це свідомість Крішни. Бачите, дуже часто віддані не розуміють цього, що матеріальними засобами неможливо поліпшити життя. Неможливо. Революціями неможливо зробити людство щасливим. Правильно? Скільки вже було тих революцій, а? П'ю, безліч. Просто витрата часу, грошей. Коли людина береться до свідомості Крішни і відданого служіння Господу, насамперед, слухаючи і переповідаючи славу Господа, вона очищує серце. Коли серце очищене, можна ясно побачити в ньому Господа. Якщо ніщо не турбує. В ньому Господа, якого ніщо не турбує. У Шримад Бхагаватам десять вісім шістдесят, десять чотири шістдесят вісім Господь теж каже, що перебуває в серці чистого відданого садгаво хридаям мах'ям, садунам хридаям твагам. Ми не встигнемо прочитати весь коментар сьогодні. Якісь будуть репліки з залу? Репліки? Це правильно?
Да.
Чи будуть якісь репліки з залу? А чого?
Ну, як?
А? Да.
Ну, як очистити серце?
Чи то дарпанамарджанам, як і сказано, так і очищати. <laughs> І в цьому контексті в мене є питання.
Ну, щось трохи.
Чому, коли ми співаємо, чи то просто мені так здається? Скажіть мені чесно. Мені здається, що я співаю гучніше, ніж всі ви в місті взяті.
Да.
Разом.
Разом.
Ем,
Ви всі. Чого це так? Чи я просто такий вискочка?
Как, как Господь Чайтанья собрал кучу больше всех, <laughs> что можем сделать?
Ні, ну, ну я просто горланю вже так, як можу, а ви? <laughs> Чому це?
у вас мікрофон.
<laughs> Ну так. У мене мікрофон, але він виключений. Вимкнутий.
У вас.
Тут тільки на, на гаджети йде. Чому так?
У вас чисте серце, у нас не таке.
Та ні, це просто горлянка.
Так що робити, кажіть?
Що треба? Треба гучніше співати. Ні, ну, Рому Прабу ще я чую. Інших не чую. Гуру Пурніму Прабу взагалі не чую.
А щось я сьогодні не в голосі.
<laughs> Голоса. Матаджі Маласакі трохи чую, трохи чую. Дружину свою я взагалі ніколи не чую. Матаджі Манагі не чую. Матаджі Сіталу теж я не чую. Це смирення? Це смирення. Добре. Знатиму. Будемо знати, що це є смирення.
Ну, сьогодні така тональність просто була, що трошки.
Високо, зависоко вам?
Ну, для мене трошки зависоко, і мені голосно було важкувато.
Ладно.
Відже Говінда запитує, яка роль ініціації в процесі очищення серця?
Яка роль ініціації в процесі очищення серця? Дуже важлива роль. Бо є певні стадії повторення, в повторенні святого імені, є намапарадха, є намабхаса. Намабхаса поділяється на несвідоме повторення, несвідоме, те, що повторював Аджаміла, і на свідоме повторення намабхаси. Це свідомий процес очищення, це є наша садхана, коли ми свідомо виконуємо садхану. І оскільки є різні стадії повторення, різні стадії чистоти повторення святого імені, то духовний вчитель потрібен саме для того, щоб навчити нас повторювати без образ, щоб повторювати шудганам. Для цього потрібен духовний вчитель. Бо сама людина може, багато там так сказано, що сама людина може повторювати святе ім'я, і для того не потрібна ініціація навіть, посвята. Але щоб навчитись повторювати без образ, для того треба віддаватись.
Для того потрібно бути відданість. Відданість чи віддаватися означає конкретній якійсь особі, слідувати настановам. Бо віддаватись імперсональному браману неможливо. Як це? Та й просто святому імені, якщо я не знаю, що таке святе ім'я, правильно? Якщо я повторю намапарадху, як я буду віддаватись намапарадзі, то не наш процес.
Так, а що намабгас можна повторювати без відданості?
Намабгаса можна повторювати, намабгасу можна повторювати без відданості. Можна, є трохи відданості, з відданістю це буде теж намабгаса. Ну, а Джаміла повторює без всякої відданості, правильно?
Ні, ну я маю на увазі от в процесі свідомо, як ми повторюємо, якщо у нас поки що немає ніякої відданості, то ми не можемо, це буде завжди намапарадха, чи це може бути намабгас?
Свідомо. Ну, так, дуже зрідка може бути намабгаса, але зазвичай це буде, це буде намапарадха.
Ананта Сакши Прабху запитує: Харі Крішна, читаючи шастри, як відрізнити вічні настанови від тимчасових? І чи можемо ми це зробити самі, не помилившись?
Як відрізнити в шастрі вічні від е, обумовлених настанов, тимчасових саддхарму?
Тимчасових.
Для цього потрібен гуру. Для цього потрібен гуру, бо навіть якщо ви побачите, якщо ви читаєте книжки Прабхупади, ви можете побачити, що Прабхупада, безумовно, він несе вічні настанови, саддхарму, бхагавата-дхарму, але досить часто в нього є певні настанови рівня варнашама дхарми. Рівня варнашама дхарми. І це не, не є недоліком, бо доки людина обумовлена, вона повинна слідувати варнашамі дхармі. Це правда. Тобто і ті, і ті потрібні. Але які потрібні зараз мені? В моєму становищі, в моєму ашрамі, в моєму віці, в моєму стилі життя, в моєму оточенні.
З моєю дружиною чи без дружини, діти, моя гуна, карма. Це все має враховуватись, і хтось має мені дати якісь нагальні настанови, які адаптовані під всі ці матеріальні умови. Якщо мені просто сказати Chant Hare Krishna and be happy, це не буде діяти. Бо я не знаю, як я можу повторювати Харе Кришна. А як я можу, як повторювати, скільки мені повторювати тих кіл, як мені повторювати? Лежачи на кроваті, ноги на стіну? Чи як мені повторювати? Чи, чи можна мені ходити, чи повторювати ввечері, а мені краще ввечері, як люди кажуть, повторювати. Правильно? Голосно повторювати чи ні, хтось мене має навчити цьому. Повторювати шістдесят чотири кола і нехтувати сімейним життям, бо то тимчасове все. Так? Чи що, що мені робити? Для цього потрібен гуру, який скаже мені, які мені настанови зараз виконувати на сьогодні, які завтра, які через десять років будуть доречні для мене. Це дуже тонка наука. Тому самі ми не розберемось.